Він міг мати блискучу кар'єру ангела, називався світлоносним і був найближчим до Бога. Так, мова піде про Люцифера. Будемо разом розбиратись, за що він відповідав, що спричинило його падіння і які наслідки це дало. Ви будете здивовані. Будь ласка, підпишіться на наш канал і подаруйте нам свою вподобайку, а також залиште будь-який коментар під цим відео. Це просто нагадування. А також дякую всім тим, хто фінансово підтримує наш канал, чи на Патреоні, чи одноразовим донатом. І якщо ви хочете приєднатися до когорти цих прекрасних людей, запрошуємо прийти за посиланням, яке є в описі до відео. Світлоносний – образ ранкової зорі. Які красиві слова! Світлоносний – образ ранкової зорі. Це значення імені, яке на латині звучить як Люцифер. Не розумію, як можна було мати таке красиве ім'я і так низько впасти. Він був найпрекраснішим з ангелів. Він був як зоря, яка найперше засвічується. Він був найближчим до Бога. І він так і називався через це – світлоносний. У Біблії є лише два уривки, які говорять про Люцифера. Чому це важливо? Бо те, що відбувається в духовному світі, безпосередньо впливає на фізичний. Коли Люцифер став називатися сатаною? Якщо вам також цікаво, давайте читати разом. Про це говорить Єзекіїль у двадцять восьмому розділі. Сину людський, підійми голосіння над тирським царем і оголоси йому слова владики Господа. Ти був зразком досконалості. Ти був зразком досконалості, сповнений мудрості і неперевершеної краси. Ти перебував у Едемі, в Божому раю. Твій одяг прикрашало усяке коштовне каміння – карнелій, топаз і яспіс, хризоліт, согам і яшма, сапфір, рубін і смарагд, а внизу майстерно зроблені золоті бубонці, що видавали мелодію сопілки. Все було виготовлено в день твого створення. Ти був помазаним херувимом-покровителем, ось для чого я тебе призначив. Інший переклад пише, що він був покровителем блискучих, а блискучі – це серафими. І пам'ятаєте, у відео про ангелів ми говорили про те, що робота серафимів – це постійно прославляти Бога. Ми читаємо про це в Ісаї шостому розділі. Святий, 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 Господь Бог Саваот. Тобто Люцифер був головним над тими, хто прославляв Господа Бога. Він був відповідальним за прославу. Ти перебував на святій Божій горі, йдеться про Божий трон. Ходив посеред вогнистого каміння. Ти був бездоганним. Інший переклад пише зразковим. На всіх твоїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не постало беззаконня. Тобто досконалий, зразковий, мега. Люцифер був зразковим у всьому. В знанні, в служінні. На небесах також була ієрархія ангелів. Це, але вони не заздрили один одному, як буває часом в ієрархії, що хтось вищий, а значить кращий. У кожного була своя робота, своє підданство, і все це було досконалим. Чому? Тому що було в любові створене Богом.
Люцифер був досконалим, так пише пророк Єзекиїль. Це означає, що він більше знав, ніж інші ангели, володів більшими таємницями, мав більшу силу і більшу відповідальність. Так, всяка ієрархія передбачає в першу чергу відповідальність. І важливо знайти цей контакт. Якщо все було досконале, що пішло не так? Де це місце, коли щось пішло не так? Нам треба розібратися, тому що від того не так зараз у моєму і вашому житті є проблеми, війни, незгоди, заздрість, зажерливість. Я мушу зрозуміти, що не так сталося тоді, щоб зрозуміти, що не так зараз відбувається в моєму житті. Повернемось до Єзекіїля двадцять вісім п'ятнадцять. Ти був бездоганним, інший переклад, пам'ятаєте, зразковим, на своїх дорогах з того дня, як ти був створений, аж доки в тобі не постало беззаконня. Аж доки в тобі не постало беззаконня. Аж доки беззаконня не постало де? В тобі. шістнадцятий вірш. Через свою широку торгівлю ти сповнився насильством і беззаконням, і ти впав у гріх. Тому я кинув тебе з Божої гори, прогнав тебе херувими охоронцю, поклав край твоєму перебуванню спосеред вогнистого каміння. Загордилось твоє серце. Інший переклад пише: високо неслось твоє серце через твою красу. Ти занапастив свою мудрість власним марнославством. Я скинув тебе на землю, я виставив тебе перед царями, як видовище. І тут виникає ще одне питання. Якщо Бог створив його досконалим, звідки взялося це серце, яке загордилося? Серце, яке знеслось високо? Невже Бог десь помилився? Невже десь похибку допустив? Невже його досконале – це випадковість? Бог не помиляється. І все, що він створив досконалим, є досконалим. То якщо Бог не помиляється, то як так може бути? Здогадались? Так, у Люцифера також була вільна воля. І загордитись було його вибором. Але навіть не це його погубило. Не через це Бог скинув Люцифера з небес. Занапастив свою мудрість власним марнославством. Проблема Люцифера була в тому, що він дивився на себе, а не на Бога. Це початок падіння. На початку він просто відвів погляд від Бога і почав дивитися на себе. А чому це вся слава Богу? Я ж другий після Бога, значить трохи мені, трохи йому, і це буде справедливо. Звідки я це знаю? Я не знаю. Пророк Ісая знає. Твоя пиха і музика на гарфах в Шеол провалились. Постіль твоя – черва, хробаки твоє покривало. Як же ж це ти впав із неба, ти, блискучий сину зірниці? Як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи? Ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду, над Божими зорями, над ангелами, тобто, свій престол поставлю і воссяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Та ось ти в Шеол провалився в яму преглибоку. Ну все, от і вияснили. Можемо закінчувати це відео. Ним керувала гординя. Це все? Ніт! Що відбувається, коли він починає підноситись серцем? Він будує власні плани. Підіймусь на небо, вище Божих зірок, тобто вище всіх ангелів, і це буде вже, і це вже буде не просто ієрархія, яку Бог хоче, а яку хочу я.
Він хоче жити так, як він хоче. Свій трон поставлю, хоче стати Богом. Він дивиться на себе, і тепер йому здається, що його ущемляють. Звідси починається вся порівняловка, всі війни, бо хтось не може відвести погляд від своїх «хочу» і не хоче шукати Божої волі. Не знаю, як ви, а я також іноді відчуваю, що Бог мене ущемляє. Бо ж хочеться «го-го-го, яке життя мати!» А Бог каже, я знаю краще, що буде для тебе краще. Пам'ятаєте, на початку відео я казала, що нам важливо знати, що саме змінило Люцифера. І тут доречним буде пригадати діалог Змія з Євою. Що він їй сказав, пам'ятаєте? І сказав змій жінці, ні, ви не помрете, адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, тобто з дерева, відкриються ваші очі, і ви станете, як Бог, одержавши пізнання добра і зла. Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, на вигляд воно приємне, оскільки воно було бажано одержати знання, і вкусила. Сатана хотів нав'язати Єві те, що сталося з ним в той момент, коли знеслось високо його серце. Своє бачення твого кращого. Він хотів, щоб і вона стала як Бог. Адже що означає стати як Бог? Це означає знати, що є добре, а що ні. Ось чому дерево називалось дерево пізнання добра і зла. Людині цього не треба. Без цього вона абсолютно щаслива, просто поруч з Богом, який її веде за руку, туди, куди знає, де краще. Але ж ні. Для людини мати знання – це небезпечно, це смерть, не фізична, це відділяє людину від Бога, і ось тут смерть. Він хотів бути як Бог, створивши свій трон. Він спокусив Єву тим, що вона могла стати вільною. Але, може, Єві здалось, що вона буде вільною? Вільною від чого чи від кого? Людина була створена, щоб бути близько Бога, і лише в цьому стані, близько Бога, є справжня благодать, є справжня свобода і життя. Лише поруч з Богом усі наші пошуки любові є задоволені. Люцифер починає бунтувати, і в цей момент він стає сатаною, бо сатану, бо сатана означає противитись. В Одкровенні Йоанна написано: «І сталась на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну, а змій воював та його ангели, та не втримались, і вже не знайшлось їм місця на небі, і скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені». Третина ангелів пішла за сатаною. Це немало. Тепер питання про Бога. Якщо він створив Люцифера, він знав, що той згрішить. І якщо знав, то чому створював його? Біблія пише, що Бог – це альфа і омега, початок і кінець. Омега і альфа, кінець і початок. Коли моя дитина грається запальничкою, запалила вогонь і тягне руку до вогню, вона впечеться. Звідки я це знаю? Досвід. У цій ситуації я знаю початок і кінець цієї історії.
Тим більше Бог знає початок і кінець моєї історії, твоєї історії. Бог знає, але не визначає. Він знає, що з тобою буде, але він цього не визначає. Бо що? Вільна воля. Бо любити, не даючи вільну волю, це посадити людину в золоту клітку. Мені здається, якби в Едемі не було того дерева пізнання і зла, яке іноді ми сприймаємо як те, що Бог нас якось недолюбив і створив умови для того, щоб гріх все-таки війшов в наше життя, хоча це абсолютна єресь. Бо поселити людину в ідеальному місці, в Едемі, де є все необхідне, не даючи можливості вибирати, це як посадити людину у золоту клітку. І від цього розуміння змінюється ставлення до життя, змінюється ставлення до того, про що я прошу Бога, про що я молюсь. І я, якщо чесно, просто млію від цієї довіри і від того, як Бог все влаштував. Бути всемогутнім, всезнаючим, всебачачим наперед, але дати своєму творінню вільну волю. Це вау! Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи для вас це також вау. Не забудьте підписатись на наш канал. Ще раз дякую, що ви з нами. До зустрічі!